Коли він приїхав, сказав, у мене є півгодини. Але поїхав від нас він через 3 години. Настільки він зрозумів всю важливість цієї акції. І членами журі також був Дмитро Растворцев, місто Суми. Я вважаю, це така собі пружина, яка ніколи не зжимається, а постійно випрямляється. І мені буде приємно також дати Дмитру декілька слів, щоб він і як молодий проєктант, практик сказав пару слів. Отже, номінація «Акцидентний шрифт». За одностайним голосуванням журі перша премія присуджується за шрифт бароко пану Геннадію Заречнюку зі Львова. Я вас хочу привітати і з таким жестом, знаєте, одеським жестом, пошукати вашу премію і вручити вам певну відзнаку. А дипломи будемо вручати в неділю об 11 годині. Всіх запрошую на урочисте вручення дипломів. Ще раз вітаємо. В конверті, можливо, там щось, можливо, щось може бути. Друге місце в номінації «Акцидентний шрифт», шрифт АВ-1000. Є у нас автор шрифту АВ-1000? Немає. Але шрифт той ви побачите ось там на тій торцовій стіні. Дуже було багато розмов про нього, як і було багато розмов про бароко. Так. Третє місце в номінації дизайн, перепрошую, акцидентний шрифт. У нас шрифт Дан. Прізвище Гальченко Данило з Харкова. Хочу сказати, що Харківська академія надіслала достатньо серйозну колекцію на цей конкурс. І один з студентів академії отримав третій приз. І тому, якщо він є, ні, то ми передамо або попросимо все ж таки, щоб він знайшов 2 дні і приїхав до нас на отримання цієї премії. Переходимо до шрифт, який називається текстовий. Для починаючих скажу, текстовий шрифт – це той, який обов'язково має виконати функцію читання смислу. Текст, який є в книзі, в наборі. І ця номінація виглядає таким чином. Перша премія в номінації «Текстовий шрифт», шрифт Оксана, і взагалі підтримала наша комісія комплексність проєктування і цілісність самої задумки. Це шрифт Оксана, ось прошу, центральна композиція чорна з червоним, а біля неї ціла колосальна розробка. Андрій Шевченко, місто Бердянськ. І також дипломи в неділю. Дуже дякую, Андрію. Дякую.
Продовжуємо по нашій не акциденції, набірному шрифту або текстовому. Друга премія за шрифт «Київ» німецького дизайнера Віктора Харіка. Так, я не помилився, да, його прізвище. Його робота ось «Київ». Прекрасна робота людини, яка довгі роки живе в Німеччині, хоча ми з ним років 20 тому зустрічалися в Києві, коли працювали в різних видавництвах. Тому давайте привітаємо нашого німецького колегу. І в електронній пошті ми дамо йому знати, що йому прийдеться брати квитки все ж таки, да, на літак до Києва. І третій приз у нас за шрифт Хоменко. Ось ця пара, бачите, висить шрифт Хоменко. Як професійно ми називали, Віталій Костич, це реконструкція дуже гарного прадавнього українського набірного шрифту, який використовувався в совєтський час. Але цю працю оновлення і вдихання нового, ну, вставлення нового дихання в цю роботу зробив Геннадій Зарічнюк, місто Львів. Яночка, я радий, що ти другий раз тут. Прошу.
Ну, думаю, не в останній.
І дипломів буде також два. Дуже дякуємо. Звикайте до облич цих героїв. Чому? Це дійсно герої України в цій галузі. Їх дуже мало, як бачите. І третя премія – це Геннадій Зарічнюк. І є ще декілька спеціальних премій. Я хочу визначити, що Іван Малкович, видавець і українець великої літери, був дуже здивований тими певними знахідками дотепності культури, які він відзначив особисто для себе. І тому він особисто від себе, як видавець, призначив декілька, ну, скажімо так, спеціальних призів. Наприклад, за шрифт «Півень», який ви побачите з того боку, який не відноситься до конкурсу, а просто прикрашає експозицію, він призначив приз. І якщо тут у нас в залі є Яна Сорело, є у нас Яна Сорело з академії? Це якраз академічна студентка наша, немає Яночки. То передайте, друзі, якщо хтось є з академії, передайте, що Яна Сорела має отримати від Івана Малковича спеціальний набір книжок, від нього особисто підписаними ним особисто. Тепер у нас є спеціальні ще призи журі. Приз журі у нас отримав шрифт Ель Лісіцький, і він якраз проходив по номінації «Акциденція». І також Іван Малкович для журі передав пакет нагородних книжок. Я хотів би запросити Еміне Фітаєву сюди для отримання. Немає. Тому прохання передати, хто є з академії, щоб ця художниця молода отримала цей приз. І також у нас є спеціальний приз, де він? Спецприз також від Малковича за шрифт Gold Key. Ось, бачите, такі сині, така синя пара отам.
Вертикальна синя пара. Іван Малкович був вражений тим, що на одній літері можна передати, ну, певний символ, от як, знаєте, в долоні тримаємо якусь коштовність, квітку чи перли якісь. І він дуже був цьому відкриттю радий і здивований. Тому він нагороджує автора цього шрифту також спеціальним призом. І ми попередимо всіх, щоб вони з'явилися, хто кияни, в неділю на отримання цих дипломів і призів. Якщо, наприклад, я все ясно виклав і нема, можливо, до мене, як до секретаря журі, якихось питань організаційно-технічних, хотілося б поговорити про саму культуру шрифта. І тому прошу до слова професора Віталія Шостя, Академія мистецтв.
Доброго вечора всім.